Про світло будемо говорити прямо зараз, але не з народними депутатами і поки що не про підвищення. Тариф на світло з першого лютого, тобто з завтрашнього дня, зміниться для частини побутових абонентів. Ті, хто мають електроопалення, платитимуть менше за споживання у межах ліміту дві тисячі кіловатів. Рішенням уряду пільгова ціна становитиме дві гривні шістдесят чотири копійок за кіловат. Водночас за понаднормовий обсяг споживання потрібно буде сплачувати за стандартним, за стандартним тарифом, це чотири гривні тридцять дві копійки. Давайте розбиратися, що ж змінюється і наскільки ці зміни довготривалі. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», доєднується до нашого ефіру. Пане Святославе, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Добрий вечір.
Ну, от таке питання, да? От це тимчасове зниження для тих, у кого електроопалення, чи от воно буде діяти і в наступному опалювальному сезоні? Чи поки що рано робити такі прогнози? От що ви знаєте?
Я думаю, що це рано робити прогнози, тому що рішення, що одне, що друге, є політичним. Це не є рішення е, економічне, це не рішення обґрунтоване якимось міркуваннями економіки.
Угу.
З точки зору економіки, вартість кіловат-години є такою, з якою купує зараз бізнес. Тобто вартість кіловат-години варіюється десь між вісім і одинадцять гривень з доставкою, тобто це з розподілом. Тому е, електроенергія, яку отримує населення за ціною чотири тридцять два, вона не є економічною е, категорією.
Угу.
Тобто це є ціна фактично політично встановлена, і щоб ми розуміли, за неї хтось доплачує. Тобто це не є кінцево, тобто сто відсотків населення України, сто відсотків споживачів отримують субсидії по електроенергії. Вони їх фізично отримують. Тобто фактично продавець електроенергії виходить на ринок, купує її на ринку на добу наперед, подає її населенню, а різницю, тобто він купує на ринку на добу наперед, там близько шести гривень, там в різні моменти по-різному, до того додається вартість там Пе Де Ве,
Угу.
Угу.
до того додається вартість доставки і так далі, і так далі, і вона добігає значно вищої ціни.
Зрозуміло.
І цю різницю доплачують.
Пане Святославе, так. Але ми хочемо більш, знаєте, широко поговорити про тариф. Чинний тариф на електроенергію діятиме впродовж поточного опалювального сезону. Міністр енергетики Герман Галущенко говорив про це під час години запитань до уряду в Верховній Раді сімнадцятого січня. За його словами, планів на збільшення тарифу у влади немає. Натомість Нацбанк очікує підвищення вартості комуналки вже з наступного року. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого чинні тарифи на газ, опалення, гарячу воду не переглядатимуть, йдеться в січневому інфляційному звіті на сайті ен бе у.
Однак, якщо його прочитати, пане Святославе, то вони кажуть про середньострокову перспективу, і там от підвищення тарифів закладено. От це, це буде стосуватися все ж таки? Чи можемо ми е, передбачити, да, що все ж таки в цьому році будуть змушені підняти?
Це залежить від макрофінансової стабільності загалом в країні, тому що практично в кінцевому підсумку за цю різницю доплачують платники податків Європейського Союзу і Америки. Америка зараз в такому стані, коли вона доплачувати може і перестати, так? Тобто вона може припинити бюджетну підтримку, і в нас вже є перші ознаки того, що Трамп зупинив таку підтримку на дев'яносто днів. А, тому а, в... якщо виходити з точки зору економіки, то уряд мусить мати, бачити можливість десь знайти ці гроші і цю різницю заплатити. Тобто це може бути безпосередньо гроші бюджету, це може бути гроші державних підприємств, котрим там викрутили руки черговий раз, а вони взяли позику і ніби не видно, але вона є. Ми практично треба це рахувати зовсім, ну, трошки інакше. Якщо, якщо дивитися на те, що навіть е, кожна гривня, кожна кіловат-година коштує навіть чотири тридцять два, а вона коштує значно більше, то при споживанні на опалення, бо це насправді мова йде про підвищення не для світла, як ви сказали, це, а на опалення. Та? Тобто це електроенергія для опалення і використання для прямого нагріву – це дуже неефективне використання електроенергії, тобто калориферами, це найгірше використання найдорожчої енергії, яка існує в світі.
Так. Угу.
Електроенергія дорогим продуктом. Тому, якщо порахувати цю різницю, якщо взяти вартість електроенергії там вісім-десять гривень, яку б вона мала коштувати, а населення до цього сплачує, особливо ті, котрі на опалення мають, сплачують дві там з копійками, то це означає, що близько восьми гривень, там сім-вісім гривень на кіло, на, на, на кіловат-годині уряд доплачує з різними, чи країна, суспільство доплачує різними механізмами. Тобто дві тисячі гривень в місяць, це, це означає десь порядку дванадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень на доплату на опалення от такої квартири, котра сидить на електричному опаленні.
Угу.
Очевидно, що це дуже комфортно, коли за тебе більшість рахунку платить уряд, а не ти. Так? То це дуже комфортно. Але це означає, що ці самі гроші можна було б вкласти, наприклад, в теплові помпи, дати цим людям субсидію на встановлення теплової помпи, наприклад, яку вже можна поставити тисяч там від вісімдесяти вгору, можна інверторні кондиціонери поставити, реверсивні і так далі. Тобто можна за рахунок бюджету двох років практично вже говорити про встановлення теплових помп, і це скорочує споживання електроенергії разів в чотири.
Тобто, фактично, ви вважаєте, що треба піднімати, незважаючи на те, що це непопулярне рішення?
А в нас таке споживання. Абсолютно.
А наскільки піднімати?
Тим,
До, до якого рівня?
До якої суми, да?
я вважаю, що вона має коштувати стільки, скільки вона коштує. Тобто вона має бути ринковою ціною, скільки вона коштує зараз, там близько восьми-дев'яти гривень, навіть до одинадцяти гривень. Ті, хто не може заплатити, вони мають отримати субсидію, принаймні, або, грубо кажучи, обмежити для, для е, малозабезпечених, бо, бо таких є багато людей, вони мають отримати, наприклад, сто кіловат-годин за якоюсь низькою ціною.
Пане Святославе, чекайте, я правильно зрозуміла? дев'ять-одинадцять гривень за кіловат, правильно? Проти тих там чотири з копійки, які зараз є.
Ну, Скільки коштує електроенергія на, на, на біржі зараз? Вона стільки коштує. Тобто ваш облпостач, енергозбут, перепрошую, котрий вам продає цю електроенергію, він цю електроенергію за цією ціною купує. А на різницю отримує від держави, там через інші механізми, через державне підприємство, він отримує компенсацію.
Угу.
Тобто фізично той тариф, котрий є, він таким не є. Ми просто, як споживачі, вони не розуміють, що він таким не є, цей тариф. Він є значно вищим. Просто за цю різницю десятиліттями хтось доплачує. І це склалася ситуація, ніби така новонормальна ситуація, коли всі вважають, що воно так коштує, але насправді оцей доплати ніхто не бачить. Я скільки разів просив і міністрів, і, і прем'єр-міністра про те, щоб в платіжках вписувати, і деякі обленерго це вписували. Тобто ви отримали зараз енергію на таку-то суму. Насправді вона коштує от стільки, вона коштує насправді там на, на, втричі дорожче. І за різницю за вас заплатив там Енергоатом, Укренерго, Гарпок і так далі, і так далі.
Зрозуміло. Ага. Пане Святославе, дякуємо вам. Ну, єдине, що хочу сказати, що протягом нашого ефіру ми ще обговоримо це з народними депутатами. І тепер після розмови з вами будемо їх запитувати, чи варто це робити, чи збираються. Цікаво. Так що теж подивіться наш ефір. Дякуємо. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був з нами.